Доброго ранку, шановні друзі. Сьогодні в нас стартує чемпіонат України з фідерної ловлі. Полетіли в заставку.
Вітаю, друзі! Ми знаходимося на Київській набережній і будемо сьогодні розбиратися і готуватися до Кубку України з класичного фідерної ловлі. Я, знаєте, в голові крутиться і флет фідерна, і коропова, але це буде саме класична фідерна ловля. Будемо розбиратись, намагатись зрозуміти, що тут потрібно рибі. Надіюсь, що бойли в цей раз використовувати вже не будемо, але ловити рибу з сімейства коропових будемо. Сьогодні перше тренування, це у нас середа, і всього буде три тренування. Середа та четверг вільна програма, там де хто хоче, там і сидить, для того, щоб розібратися з водоймою. А саме в п'ятницю вже офіційне тренування, саме боксами буде. Як це буде проходити і що будемо ловити, дивіться на каналі.
Шановне панство, триває в нас другий день неофіційних тренувань. В цілому ситуація сильно не змінилася. Ловимо ми, ловить команда ні хвоста, ні луски. Ось, я сьогодні цілий день просидів біля них, вентилювали, що взагалі відбувається, що вони роблять. Ловлять вони дійсно непогано. Це, я вважаю, наші основні конкуренти. Може, вам так буде краще, якщо я з тінька вийду. Ось. Все продовжується, збираємо інформацію. Самі по собі дивимось на інформацію, тому що також тестуємо різну стратегію. Ну і дивимось, як різні стратегії працюють у наших конкурентів. Полетіли далі. Ми вже 2 дні тусуємось на набережній, і я вам хочу показати, наскільки тут розвинута інфраструктура. Зверніть увагу. Дивіться, лавочки, бачите, через кожні 10-15 метрів є де посидіти, подивитися на Вид, смітники, подивіться. Біля кожної лавочки смітник. Взагалі люкс. Ну і Wi-Fi тут ще є. Ну, просто космос. Ну що, тренування наше підійшло до завершення. Зараз будемо робити <clears throat> зважування. От. Владіка вже зважили. Вже викидає рибу, я трошки не встигаю. Щас подивимося. Ну, от у Гапчука 32 риби, не рахуючи уклейки. Непогано, непогано. Дивлячись те, що я сьогодні бачив, то достатньо непогано. Зараз будемо зважувати Віталія Квас. Кіло 66, 660, якщо бути точніше. Так, будемо зважити Андрія Добровольського. І крайній у нас на зважуванні Орлик Валентин. Друзі, ось таке зважування, ось такий тренувальний наш день. Збираємось, їдемо знову, все перев'язуємо, все готуємо. Завтра офіційний день тренування, буде вранці жеребкування. І це на вашому екрані через зараз.
Tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade.
Доброго ранку, друзі. В нас розпочинається офіційне тренування. Сьогодні п'ятниця. Зараз всі спортсмени розкладуть свої снасті, розділять корм, розділять живий компонент. І ми почнемо. Сьогодні ми віджеребкувались. В нас фініш зони Б і початок зони Д. Зліва самий крайній буде Пугач, справа самий крайній буде Квас. Справа в нас команда НХНЛ, а зліва в нас Feeder Friends. І все це ви побачите на своїх екранах. Тож полетіли. Не забувайте обов'язково поставити лайк цьому відео, написати коментар будь-який. Ось. Що я забув що сказати? Лайк, коментар. А, ну і підписатись на канал. Бо я дивлюсь, наші відео дивляться там в залежності від теми від 2 до там, 7 тисяч людей, а підписано всього 2. Давайте поклацаємо.
Yeah, I'm about to fade away, 'cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting.
Отак от заїхали вранці поснідать трошки. А тут хлопці споймали за пару. Хто не розуміє, то це три чека на замовлення. І чомусь вони <laughs> дуже великі.
I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side.
Слава Україні! Героям слава! Кубок України 2024 року вважаю відкритим.
I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's
Добрий ранок! Тільки що на ваших очах відбулось жеребкування. Я сподіваюся, що ви мене зараз чуєте, тому що дуже шумить дорога. Ось, жеребкування і святкове відкриття змагань. Спортсмени займають свої сектори. Жеребкування я поки що особливо не дивився, не можу сказати, воно класне чи не класне. Знаю тільки те, що там, де я найбільше провів часу, це зона А і зона Б. Сидить Квас. Він на самому початку, чи в нього А2, чи в нього А3, щось десь так. Ось. І в зоні Б сидить Орлик. Ось. В цілому, по Б в мене інформації, так би мовити, менше. Особливо, хоча дивлячись, в якому секторі він сидить, тому що я не міг повністю захопити в свій погляд 16 спортсменів. Це апріорі неможливо. Ось. Але от по зоні А можу сказати, що сектор, на жаль, в нас не найкращий, тому що мені хотілося б, щоб ми були десь в А4, можливо, А5 всерединці. Але є свої непогані переваги і в початку зони А2 чи А3, де там сидить Вєталь. Ось, я зараз всю інформацію по максимуму передам і дуже скоро вже будемо стартувати.
said you felt that way. I guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
Ну що, друзі, підходить до завершення перший тур. Буквально залишилось близько 3 хвилин. Покажу вам, як відбувається сигнал фінішу. Сподіваюся, що буде його чутно. А потім подивимось з вами на зважування зони А. На жаль, зону Б, С, Д і Е я вам показати не зможу по причині того, що вони всі зважуються одночасно. А я знаходжусь в зоні А, тому її вам і покажу.
Дивно, що не було відліку, як завжди. 10, 9, 8. Зразу сказали фініш і все. Ходімо дивитись на зважування.
Ну що, закінчився перший тур Кубка України по класичному фідеру. І поки мене ще не зважили, але ітоги такі результати, що у нас спортсмен в зоні А зайняв третє місце, в зоні Б наче п'яте чи шосте місце, п'яте місце. І зараз я себе вважаю, що я десь буду третім. Ну а тут зарішаю просто, скільки через один сектор був лящ, великий чи невеликий. Я дуже здивувався від кількості лящів сьогодні в своїй зоні, скільки вони ловились, як вони ловились та якого розміру. Мені теж пощастило піймати одного ляща, а все інше я підловлював різну рибку невеличку. Ну, зараз я впевнений, що завтра буде зовсім інша рибалка і по-іншому ми будемо підходити до цього процесу ловлі. Тому подивимось зараз, які результати ще будуть з зони Е та Д. Я просто не знаю, як там відловили спортсмени, на яких місцях. Ну, якось так.
Ну що, тур закінчився. Результати будуть відомі нам буквально за півгодинки. Це попередній. Ну і десь годинка-півтори вже буде нагородження. Зараз, за традицією, дивимось на зважування.
І так, особистий залік, бронзовий призер, сума місць 4, з вагою 12 кг 994 грама, з команди «Флагман» Київської обласної федерації риболовного спорту посів спортсмен Жаворонков Дмитро.
Срібний призер з сумою місць 3 з вагою 9 кг 664 грама. Команда «Ні хвоста, ні луски», Запорізька обласна федерація риболовного спорту. Сергієнко Ігор. І так, володарем кубку став спортсмен з сумою місць 3 з вагою 11 кг 862 грама. Представник команди «Фідер Спорт», Івано-Франківська обласна федерація риболовного спорту. Веселовський Ігор. І так, переходимо до оголошення командного заліку. Бронзовий призер, сума місць 35, з вагою 30 кг 8 грам. Місто Київ. Берег Фідер Тім. Срібні призери. Сума місць 30, вага 28 кг 743 грама. Запорізька обласна федерація риболовного спорту. Команда «Ні хвоста, ні луски». Володарі Кубку України. Сума місць 30, вага 36 кг 618 грам. Київська обласна федерація риболовного спорту. Команда «Флагман».
Якось так, друзі, минув Кубок України з фідерної ловлі. Ми по факту стали четвертими. В нас є достатньо непогані шанси, щоб на чемпіонаті України відіграти якісь певні свої бали і, можливо, навіть відвідати чемпіонат світу з фідеру. В цілому чемпіонатів світу в цьому році нам вже достатньо вистачає, але чому б ні, якщо є така можливість. Дякую вам за перегляд, дякую, що були з нами цей час. Вже сьогодні відзняли, от бачите, їду з риболовлі, відзняли для вас дуже-дуже крутий матеріал. І буквально от це відео ви, мабуть, подивитесь, я думаю, що десь в суботу. І вже десь, можливо, в середу побачите те, що ми знімали сьогодні. Сьогодні в нас що там, четверг? Ну, тобто, все максимально швидко, якісно і для вас. Не забувайте, друзі, поставити лайк цьому відео, написати під ним будь-який коментар або своє запитання. Побачимось з вами в наступних відео.